Вітаю, друзі! Показую сьогодні нашого красеня, який ми порозкидали по всьому дворі, по запчастинам. Ось ми його зібрали вже. Розбирали дуже швидко, за три дні, а зібрали за три неділі. Тому що, ну, поки підождали, щоб приїхали запчастини. Тут ремонтували коробку. Тут е, це Білорус дев'ятсот двадцять, і стоїть тут синхронна коробка. І це він у нас, ну, взагалі його випуск дві тисячі одинадцятий рік. Перший раз це зробили, відремонтували. Ну і думаю, що це буде ще настільки не буде ламатися. Ну, показую, що бачили, що зложили, тому що писали, переживали, як ви його зберете. І хто його там ремонтує, може потім ще прийдеться ще не раз розбирати. Ну, але поки що, <laughs> вроді нормально працює. Е, робив його сам чоловік із помічником. І вже протестували його. Ну, якби все працює. Ось стоїть цілий. Поміняли навіть такі фари нові поставили. Ось новенькі. Так, ну і ще покажу вам. Тут у нас е, е, такий, е, ну, переднього, з переднім мостом, тільки він відключений, і вони тут позабирали все. А тут ось, ось тут оцю штучку вони зробили і прикріпили, закрили там, ну, взагалі, оце во. Я не знаю, як називається, ну, мужики зрозуміють. І тепер без переднього валу. Але в остальному все працює. У мене чоловік трохи такий винахідник, він швидко знайде де що заклепати, підклепати і все зробить. Ну, все, так що наш красень вже готовий до весняних робіт.
Ось так. Ще і погодні умови посприяли. Оце, що трохи пару днів, ну, мороз був крепкий. Ну, вони не працювали, звісно ж. Ну, але майже вже були зібрали. Ну, а сьогодні вже все повністю закрутили, все підкрутили. Ну, протестували, чи все включається, переключається. Вже боєготов до праці. Ну, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал Філософія фермера, пишемо коментарі. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.